Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почули у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Математика – це цікава і важлива наука, яка супроводжує кожну людину протягом всього життя і завжди знаходиться поруч. Отже, все навкруги математика. Це є тема нашого уроку. І сьогодні ваше завдання навчитися орієнтуватися в просторі. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Вивчати математику допоможе вам підручник, який називається «Математика». Давайте познайомимося з ним. Ця книжка – ваш перший підручник з математики. Звісно, що ви потоваришуєте з ним. Обкладинка – це обличчя або одяг книги. Це те, що зовні вирізняє її поміж інших книжок. Про що ж розповідає обкладинка? Чи подобається вам малюнок? Давайте разом з вами розглянемо, орієнтуючись на обкладинці. Ми бачимо напис «Математика». Вгорі ми бачимо авторів Валентина Бевз і Дарина Васильєва. Це автори, які склали цей підручник. Зліва логотип «Освіта». Це видавничий дім, який роздрукував цей підручник. Внизу, у правому нижньому кутку, цифру 1. Це клас, в якому ви навчаєтеся. Подивіться, а що зображено посередині? Так, рослину, на якій розташувалися жучки сонечка. Хто скаже, скільки жучків? Так, всього 6. Завдяки математиці можна використати ці жучки та знаки, які зображені плюс та дорівнює, і скласти приклад. Ось послухайте, який приклад склала я. Один жучок плюс два жучки дорівнює 3. А що це накрапає з листочків рослин? Так, це крапельки роси. Скільки їх всього? Подивіться уважніше.
Так, 6. 5 на листочку і один маленький на камінчику. А хто це під рослинкою сплів таке гарне мереживо? Так, це павучок. Він такий задоволений своєю роботою, що вирішив погойдатися на довгій ниточці павутинці. А яка вона за довжиною? Так, довжина ниточці 4 сантиметри. Величини ми будемо вивчати з вами на математиці. Внизу обкладинки ми бачимо дітей, хлопчика і дівчинку. Скільки їх? Так, двоє. А скільки пальчиків показує дівчинка? Так, 3. Мабуть, вони теж склали приклад із жучками, де відповідь буде 3. Молодці, діти, гарно відповідаєте. Давайте розкриємо підручник, який має багато сторінок. А що ж допомагає орієнтуватися у ньому? Так, це номер, який вказаний на сторіночці, що знаходиться або в лівому нижньому куточку, або в правому. Подивіться, яка цифра у правому куточку. Так, це 3. Це третя сторінка підручника. Отже, кожну сторінку пронумеровано для зручності знаходити необхідну за номером. Отже, на третій сторінці підручника знайомство. Давайте познайомимося з дітками. Хлопчик говорить, а мене звати Поспішайко, дівчинка, а мене Мрійниця. Поспішайко говорить, що Мрійниця його подруга, а Мрійниця говорить, що Поспішайко її друг. Вони люблять вивчати математику. Отже, запрошують вас до подорожі у світ чисел і геометричних фігур. Отже, діток, які будуть з вами подорожувати книжкою «Математика», звуть Мрійниця і Поспішайко. Скажіть, а чому їх так називають? Так, мабуть, тому що Поспішайко завжди поспішає, а Мрійниця, мабуть, тому що вона любить мріяти. Отже, на математиці будуть не уроки, а подорожі, по яких ми з вами будемо крокувати. Кожен крок – це урок. Далі ми з вами перегортаємо сторінку підручничка. І ми бачимо сторінка 4. Давайте розглянемо малюночок. Де можна зустріти математику? Ми опинилися з вами на вулиці, де живуть Поспішайко і Мрійниця. В якому ж будинку вони живуть? Мабуть, в одноповерховому, тому що поруч присадибна ділянка, яку вони саджають.
Яку висоту має їх будинок? Так, 4 метри. Навколо будинку галявина, на якій ростуть квіти. Скільки квітів? Так, 6. На галявині ще ростуть дерева. Скільки їх? Так, 2. Чи однакові вони? Ні, вони різні. Справа дерево вище, а зліва нижче. Скажіть, а яка висота дерева справа? Так, 2 метри. А яка зліва? Так, 1 метр. А що ж посадили мрійниця і поспішайка на городі? Так, картоплю рядками. Скажіть, яка відстань рядка від рядка? Так, 50 сантиметрів. А картопля від картоплі? Так, 40 сантиметрів. А хто порахує, скільки картоплин видно? Так, 9. Молодці, гарно відповідаєте. А що поруч з будинком Мрійниці та Поспішайко розташовано? Подивіться. Так, вірно, знак. Дозвіл руху 50 кілометрів. Подивіться уважно, чи порушує водій, який мчить по дорозі, правила? Ні, він рухається, подивіться, на спідометрі 40 кілометрів. Це норма. І ще ми на спідометрі бачимо, що годинник, який вказує в авто час, що там 8 годин 50 хвилин. Знову математика нам допомогла. Подивіться, поруч з дорогою стоїть багатоповерховий будинок. Хто вміє читати? Скажіть, на якій вулиці живуть Мрійниця та Поспішайко? Так, вулиця Миру, 10. Чи все ми роздивилися? Ні, ми не роздивилися з вами, що знаходиться далеко. Близько ми все назвали, а далеко є, подивіться, там десь багатоповерхові будинки. Скільки їх? Так, 3 по 2. Молодці, дітки, гарно відповідаєте, тож час прийшов відпочити. Тож давайте зараз станьте біля своїх парт, і виконайте рухи.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз.
А зараз робота учнів, будь ласка. Після уроку відкрийте зошит у клітинку і виконайте завдання за моєю вказівкою, тож уважніше. Вгорі на першій сторінці пропишете один рядочок крапок за зразком. Починати будете, відступаючи один рядок угорі і одну клітинку зліва від згибу зошита. Прописувати крапки будете у кожній клітинці посередині. Подивіться, як виконую я. Писати будете спочатку до червоної лінії, на яку заходити не можна. Тобто пишемо крапочки всередині клітинки, прописуючи до кінця рядочку, пишемо в кожній клітинці. Далі таке завдання. Знайти потрібно в рядку посередині клітинку і обвести крапочку.
ось як зробила я, червоним олівцем і зафарбувати клітинку посередині. Далі справа обвести крапочку від червоної клітинки справа і зафарбувати зеленим олівцем, а зліва від червоної клітинки обвести крапочку і зафарбувати синім олівцем. Запам'ятайте, пишемо ми тільки простим олівцем, а зафарбовуємо кольоровими олівцями. Ось так повинно бути виконане ваше завдання в зошиті. Наступне завдання – це самостійна робота. Будь ласка, подивіться на сторіночці 5, де можна побачити на малюнку математику. За необхідністю натисніть на паузу, а після перевіримо. Отже, перевіримо. Ми бачимо на моніторі комп'ютера температуру погоди та дні тижня. На годиннику бачимо маленьку стрілочку, що стоїть на цифрі 3, а велика майже на цифрі 11. Ще бачимо, яка вага у мрійниці 25 кілограмів, а Поспішайко має зріст 120 сантиметрів. Внизу сторінки ми бачимо дві полиці – верхню і нижню. На верхній полиці ми бачимо, що розташовано шкільне приладдя. Назвіть зліва направо. Гумка, яка вартість 6 гривень, фломастери, акція 30 гривень, лінійка 8 гривень, щоденник 29 гривень. На нижній поличці теж шкільне приладдя, зліва направо називаємо, фарби 20 гривень, простий олівець 4 гривні, лінійка косинець, так, скільки, 5 гривень і транспортир 7 гривень. Молодці, хто виконав правильно. А тепер давайте трішечки з вами пограємось. Ану, підніміть угору, покажіть праву ручку. Так, опустіть. А тепер ліву. Опустіть. Торкніться парти стола лівим коліном. Так, а тепер правим коліном торкніться парти чи стола.
Встаньте, поверніться праворуч, а тепер ліворуч. Молодці! Отже, давайте ми з вами пригадаємо, які завдання ми виконували сьогодні на уроці. Чи можна сказати, що математика є навколо? Що вам вдалося найкраще на уроці? Назвіть. А над чим вам потрібно попрацювати, аби все було вірно? Ви сьогодні молодці, урок закінчено.